Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро, CHF і GER40. Починаємо з євро. Де перший таймфрейм, бачимо лонговий вихід, корекцію, спробу ще лонгів, підзняття ліквідності і вже ми можемо відзначити консолідацію, також рівень 0,5 в ній. Захід в консолідацію, тест лою консолідації і по чуть-чуть ціна піднімалася вверх. Дійшла до рівня 0,5 і почався шорт. На четвертому таймфреймі останній сильний рух я позначив стрілочками. І зараз ціна зняла з цього фракталу ліквідність, а за ним скоплено дуже багато стопів, після яких може початися далі розворот. Це просто пам'ятаємо в голові. Також відзначив H4 імбаланс, від якого може бути реакція на продовження в шорт. По H1 Азія має шортовий наратив. Тут нам намалювали пул ліквідності, азійський імбаланс, і ціна зараз коректується. Найгірше в цій ситуації то, що зняли ось цей огромний пул ліквідності, який я показував на H4 таймфреймі, і після якого може ціна розвернутися. Тобто зараз така непевна ситуація. Якщо б ось цього не було, то звідси я би вже розглядав по моделі M3, M5 похід далі в шорт. Лонги ми також зараз не можемо розглядати від зняття цього фракталу, тому що структурно в нас ще поки йде шорт. В загальному чекаю відкриття Лондона, подивлюсь реакцію на аж перший цей імбаланс, подивимося, що ціна буде малювати і як Лондон буде приймати наратив того чи іншого напрямку. Всі апдейти буду скидувати в свій Telegram-канал, посилання буде в описі до цього відео, а крипту, форекс, індекси, метали дуже зручно торгувати на біржі Bybit. По посиланню в описі ти можеш отримати бонус до 30 тисяч доларів плюс знижки на комісію. Наступний GER40. Тут також бачимо лонговий вихід, ціна стала в консолідацію, зробила маніпуляцію і по чуть-чуть йде вверх. Я відзначив аж перший імбаланс, від якого вже декілька днів підряд чекаю продовження лонга, але ліквідність просто білдиться, знімається, знімається, перезнімається. А зверху, подивіться, як симпатично, нічого якраз не знімається. Тобто хочеться просто якогось огромного виходу, але це тільки хочеться. Як воно буде насправді, невідомо. Зараз будемо дивитися інші таймфрейми, приймати якесь рішення. На четвертому таймфреймі ціна поки йде в шорт, тут нічого цікавого не видно. На першому таймфреймі також такий скомканий рух. Ми бачимо останній ефективний рух, який знімав ліквідність в шорт, корекцію. І Азія продовжує невеличкими свічками рухатись в шортовому напрямку, але якщо візуально дивитися, зачепитися для якогось руху, тобто знайти для себе якийсь POI, я зараз не можу. Просто картинка недостатньо зрозуміла. По М15 Азія рухається в шортовому order flow, зняли цей фрактал, бачимо реакцію. Подивимось, як буде приймати шортовий рух Лондон, і якщо ціна буде продовжувати рухатись в М15 шортовому order flow, я, можливо, по дорозі, якщо побачу для себе зрозумілу ситуацію, зайду в шорт. Тобто на продовження ось цього всього руху. По CHF останній сильний рух був шорт, сірим відзначив зону продаж або Ордер блок. Ну, я дивлюсь не конкретно на ордер блок, а на цілу, цілу зону продаж, звідки пішов сильний рух. Після цього бачили корекцію і локально до цього шортового руху ще один рух сильний в лонг після підзняття ліквідності. І тут також відзначив ордер блок, або можна дивитися як цілу зону покупок. Цей лонговий рух на першому таймфреймі створив імбаланс, від тесту якого я хотів продовження лонгового руху. Але як бачимо, після тесту ціна стала в консолідацію. Можливо, через те, що кінець літа і просто не вистачає на ринку ліквідності. По H4 менш красива картинка, тому що ми бачимо перезняття тут, вихід в шорт, імп, корекція, ще раз перезняття і знов вихід в шорт. Знов корекція, добрали ліквідність, вихід в лонг. І от питання, що буде після цього виходу в лонг? Корекція і продовження лонгів, чи то саме, що ми бачили тут? Похід в шорт. Дивлячись на цей графік на четвертому таймфреймі, будувати якусь логіку руху або відзначати POI я не можу, тому що візуально мені просто не зрозуміло, куди точно рухається графік через оці всі запили. На H1 ситуація ще гірша. Подивіться, на який безімбалансний рух. Просто по чуть-чуть, по чуть-чуть підбираються вверх. В загальному картинка по CHF для мене максимально незрозуміла, несимпатична, тому я його просто скіпаю. Апдейти буду скидати в свій Telegram-канал. Вам бажаю шикарного дня і тейк профітів.